Життя та робота волонтерів і гуманітарних організацій під час війни часто залежить від автомобілів. Вони доставляють ліки, евакуйовують людей і перевозять медичні бригади. До цього часу волонтери не могли стати власниками авто, які отримували як гуманітарну допомогу. Нещодавно Верховна Рада України ухвалила закон, який це змінює. Сьогодні поговоримо з тими, хто створював закон, і тими, хто користуватиметься ним на практиці. У нашій студії Марта Лігус, юристка, членкиня робочої групи Міністерства соціальної політики з питань гуманітарної допомоги. Марто, вітаю, добрий вечір. З нами на Zoom-зв'язку волонтер Народної самооборони Львівщини Валерій Веремчук. Пане Валерію, добрий вечір, вітаю.
Добрий вечір.
Окрім того, ми записали коментар народної депутатки України Галини Васильченко, яка безпосередньо і голосувала за цей законопроєкт. Згодом ми обов'язково його покажемо. Пане Валерію, перше питання до вас, як до волонтера. Розкажіть, як цей закон змінить вашу роботу з гуманітарними автомобілями? Що очікуєте побачити на практиці?
Справді це дуже важливий закон, і дякую всім, хто долучився до його розробки, до його прийняття. Ми розуміємо, що без логістики, без транспорту дуже багато допомоги запізнюється або стає надзвичайно дорогою. І коли є автомобіль організації, вона незалежна ні від інших людей, ні від витрат на логістику. У нас є дуже яскравий приклад, є одна фура для збору донорської крові. Розуміємо важливість крові сьогодні, це життя, буквально життя людей. Цю фуру нам купили донори, але поставити її на облік на організацію ми так і без цього закону не змогли. Відповідно, вона не працювала, вона чекала, зокрема, цього закону.
Ми обов'язково повернемо, що зміниться і як було до того. Марто, давайте для початку про сам закон. Ви та людина, яка входила до робочої групи, яка безпосередньо розробляла даний законопроєкт. Я спитаю просто, і ви відповісте простими словами. Яку головну проблему волонтерів має вирішити цей законопроєкт?
З 2014 року волонтери не могли бути власниками транспортних засобів, але така необхідність була. І були донори, які були готові передати такі автівки, але, на жаль, закон не визначав організації волонтерів як таких, хто може отримувати ці транспортні засоби і ставати їх власниками, щоб здійснювати дії щодо гуманітарного реагування.
Гаразд, хто Станом до прийняття цього закону, на кого могли оформлюватись автомобілі як гуманітарна допомога?
Це могли бути тільки військові частини, інші збройні формування, лікарні.
Що ускладнювало процес, відповідно, тому що це довга процедура і багато бюрократії, так?
Так, абсолютно.
Тому потрібно було зробити законопроєкт для того, аби безпосередньо на волонтерів можна було оформляти.
Так, і ці волонтери на цих автівках їздили би у міста і роздавали гуманітарну допомогу, здійснювали би заходи евакуації, вивозили людей, надавали медичну допомогу, збір крові, як от говорив пан Валерій.
Як це все має працювати на практиці, про що безпосередньо йдеться у законопроєкті? Який прописаний механізм?
Тепер організації, які хочуть стати власниками гуманітарної допомоги у вигляді автівки, вони повинні верифікуватися, отримати цей статус і після цього завести автівку і зареєструвати її на себе у сервісному центрі.
Давайте розберемось, що означає верифікувати свою організацію і чому цей статус настільки є важливим.
Цей статус, він є таким запобіжником перед зловживанням, і ми його прописали для того, щоб недобросовісні організації, які, на жаль, є сьогодні в Україні, не змогли завозити автівки і ставити їх на себе у якихось своїх комерційних питаннях і бажаннях потім реалізувати ці автівки, продати і так далі. Тому тільки ті організації, які є прозорими, які звітують, які чесно виконують свою роботу і допомагають Україні, зможуть ставати власниками транспортних засобів.
Пане Валерію, Марта щойно розповіла про те, що раніше до прийняття цього законопроєкту автомобілі для того, аби передали як гуманітарну допомогу, потрібно було оформити на військові частини, медичні установи тощо. І це дуже довго займало в часі і великий процес бюрократії. Які у вас на практиці були проблеми з реєстрацією авто? Ви вже згадували вантажівку. Як це впливало на роботу і що безпосередньо говорили самі військові? Знаю, що ви багато допомагаєте медичним установам, самі медичні установи. Я так розумію, що ми маємо зв'язку із паном, маємо проблеми зі зв'язком з паном Веремчуком.
Зв'язок.
Марто,
Що в дорозі, але поганий зв'язок.
пане Валерію, чи ви нас чуєте? Скажіть, будь ласка. Маємо проблеми, зараз наші режисери це вирішать. От, Марто, ви говорили про верифікацію гуманітарної організації для того, аби не було зловживань. Тому що дуже багато зараз наших глядачів, які дивляться цей етер, подумають, от волонтери можуть оформляти автівки на себе як гуманітарну допомогу і їх використовувати. Що ви можете відповісти на цю репліку, як цей закон унеможливлює такий механізм?
Ну, по-перше, це, як ми вже говорили, цей статус верифікованої організації. По-друге, Так, буде реєстр таких організацій.
Що є підтвердження, що організація дійсно працює.
Після того, як така організація реєструє на себе автівку, вона отримує техпаспорт, в якому вказано, що цю автівку протягом 10 років не можна ні продавати, ні здавати в оренду, ні, не дай Боже, використовувати в якихось комерційних цілях. І якщо правоохоронні органи з'ясують і буде відповідне рішення про те, що така організація є недобросовісною, тоді вона позбавляється цього статусу і, відповідно, має передати свою автівку державі або іншій верифікованій організації.
Про те, як закон має допомагати людям і наскільки цей вплив матимуть для наших міжнародних партнерів, ми запитали у народної депутатки України Галини Васильченко. Давайте послухаємо, що вона нам відповіла.
Найперше хочу сказати, що цього законопроекту чекали понад 10 років усі громадські благодійні організації, волонтерські організації, які, власне, надають допомогу громадянам, а також здійснюють евакуацію поранених, надають медичну допомогу, розвозять гуманітарну допомогу. І понад рік велася активна робота. І тут хочу особливо відзначити внесок представників громадського сектору пані Наталі Ліпської та Марти Лігус, які доклали титанічних зусиль, аби брати участь у всіх цих робочих групах, нарадах, комітетах. І врешті нам вчора вдалося проголосувати цей законопроект. І тепер громадські організації, волонтерські організації, які надають гуманітарну допомогу, можуть абсолютно легально ставити собі на облік автомобілі, завозити їх без розмитнення, тобто на пільгових умовах, і здійснювати свою статутну діяльність. Цей законопроект про досягнення компромісу між державою з одного боку, аби не було жодних зловживань, аби державний бюджет не втрачав грошей, і, власне, полегшенням роботи для волонтерських організацій. Тобто, щоби ці волонтерські організації, які безпосередньо евакуйовують людей, надають якусь медичну допомогу, евакуйовують поранених, надають допомогу з евакуації тварин, розвозять гуманітарну допомогу, щоб вони згідно своїх статутних цілях могли завозити такі автомобілі, ставити собі на облік і вже таку діяльність здійснювати. І дуже важливо, що в цьому законопроекті передбачені відповідні критерії для того, щоб такі громадські волонтерські організації могли бути верифіковані. Відповідно, якщо так згрубше сказати про ці критерії, то це громадські організації, які мають подавати офіційно свої звіти за попередні 2 роки, у них має бути наявне фінансування за попередній рік, у них має бути наймані працівники, які готові реагувати на ті чи інші гуманітарні виклики, у них має бути наявність вебсайту, стандарти внутрішньої діяльності. Тобто все дуже чітко, чекаємо лише розробки підзаконних актів, аби законопроект і підпису, звісно, президента, аби законопроект став законом, міг вступити в дію.
І всі здихнули з полегшенням і, власне, надали можливість тим нашим волонтерським громадським організаціям, котрим ми щодня дякуємо, аби в них була можливість легше працювати.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, чи чуєте ви нас, чи все гаразд у нас зі зв'язком?
Чую.
Пане Валерію, питання, на якому в нас обірвався зв'язок, я питала про те, чи які були раніше проблеми з реєстрацією авто, як це впливало на роботу. Ви згадували про вантажівку, яка досі стоїть. Які ще маєте відгуки, зокрема від медичних установ, тому що я знаю, що Народна самооборона Львівщини активно допомагає як і військовим, так і медичним установам.
Справді, передали за цих 3 роки, 3,5 роки понад 1100 транспортних засобів. Це в основному якраз для сил оборони, для медиків, швидких, пожежні машини. Різні були ситуації, були швидкі, які рік ті самі лікарні не могли поставити на облік, але цю проблему вирішили попередніми законодавством. І дякую експертам, зокрема Марта дуже активно долучала до того, щоб це відбулося. Для роботи самих волонтерів, так як і вже говорила щойно і пані Галина, і інші колеги, дуже складно було отримати автомобіль, а величезна кількість допомоги, яку ми отримуємо у Львові, далі їде на схід, чи в лікарні, чи нашим захисникам на фронт. І це дійсно вимагає постійних транспортних перевезень, пошуку цього транспорту, ну, чи пошуку коштів на його оплату. І це затримує насправді допомогу, і тому конфлікти з сервісними центрами, на жаль, теж були, тому що законодавство, нормального законодавства для цієї роботи донедавна не було.
Дякую, пане Валерію, за розмову з вами. Маємо технічні проблеми, на жаль, переривається зв'язок. Дякуємо, чекаємо в гостях у нашій студії. Валерій Веремчук, керівник Народної самооборони Львівщини, був з нами на зв'язку. Дякую. Марто, а ті організації, які вже користуються таким авто, що для них тепер зміниться, що їм потрібно зробити?
Коли я увійшла в робочу групу Міністерства соцполітики, це вирішення цієї проблеми і дозвіл дати право іншим волонтерським організаціям право мати автівки, це було моїм пріоритетом номер один. І коли от ми досягали успіхів, про які згадував Валерій, передати автівки військовослужбовцям, дозволити передавати автівки лікарням, і ми тішились цьому, але я говорила, давайте дотискати і дозволяти отримувати автівки волонтерським організаціям. І були справді такі випадки, коли волонтерські організації, попри заборону закону, ставили їх на тимчасову реєстрацію, і вони опинялися в сірій зоні. Закон тепер їм дозволяє вийти нарешті з цієї сірої зони, також верифікуватися і поставити вже на постійну реєстрацію транспортний засіб, і користуватися ним, і допомагати Україні.
Що означає сіра зона?
Дивіться, це така колізія правова, яка виникла через те, що сервісні центри могли поставити по старій постанові лише на підставі однієї декларації, де вказували, що авто заїхало на організацію, цю автівку. І вони отримували тимчасовий технічний талон на рік.
Тобто зараз можна, як і волонтери безпосередньо на себе будуть реєструвати, волонтерські організації, даруйте, безпосередньо на себе можуть реєструвати, волонтери на себе не можуть реєструвати, фізичні ні.
Не волонтери, а волонтерські організації. Так. Фізичні особи ні.
Так само і військові частини, медичні заклади можуть на себе реєструвати. Тобто він розширив можливості. Закон прийняли, коли він запрацює?
Він запрацює за 3 місяці, і я надіюсь, що за ці 3 місяці ми разом з державою напрацюємо вже механізм реєстрації і верифікації, і будуть відповідні постанови прийняті, які це регулюватимуть, і вже через 3 місяці, щоб перші благодійні організації змогли прийти в сервісний центр і отримати цей пластик.
До 3 місяців діють старі правила.
Так.
Дякую вам за розмову. Марта Лігус, юристка, членкиня робочої групи Міністерства соціальної політики з питань гуманітарної допомоги, була з нами в головному за день.